Вітаю, Миколаїв. Ну, сьогодні у нас на каналі буде відео про весь ось це, ось це неподобство. Ось це, заходьте, буде коли. Ну, сьогодні воно буде, чи ввечері, чи коли. А хочу зняти, отримав ще двадцять четвертого числа ось такі на підщепу, на літнє окулювання сіянці. Від Олександра Малярчука знімав я відео, ну, і так воно десь, як завжди, десь пропало те відео. Тож, тільки ще знімлю для собі, для запам'ятовування і нотатку, так сказати. Що я отримав? Отримали сіянці груші і сіянці е, яблуні. І сіянці черешні. Це все на підщепу буде, он, навіть, бачите, бляха, аж бруньки вже, аж прокидаються бруньки. Було холодно, видалили листя, а тепер, от, бачите, мабуть, листя не потрібно видаляти. Ну, не так важливо. Він в Фейсбуці є, продає. В минулому році купляв я в нього саджанці. Були там якісь залишки, цікаві мені сорти. Все б гарно прижилося, все зростає. Тож усе добре. Шикарна коренева. Ну, не буду я розмотувати. Дістав зараз, тому що потрібно в прикоп положити. Ну, не встигаю я трошки з цими всіма справами зараз. До речі, ось відправляю в прикоп саджанці, ті, що отримали. Ну, хочу показати. Ось коренева система. Ну, коренева система прямо таки суперськи, гарно викопана, мичкувата. Це все обріжеться, звісно, трошки, щоб не так було центральний провідник. Хоча в нас на півдні більше цікавий центральний провідник, який буде йти вглиб, шукати воду. Але коренева супер. Це, до речі, яблуня сіянці. Ну і коренева грушок. Така сама. Чудова, вся пречудова. Я думаю, все прийметься. Пречудово. Збереглося. І все гарно буде з нашою підщепою. Будуть гарні саджанці, якщо буде все добре. Саджанцями зайняті, висадкою, посадкою, викопкою. Так що отримали, слідкуємо, працюємо і буде все добре.